Ранку, доброго дня! Хай все вам вдається, дітки, щодня. Сьогодні чекає нас зустріч з героями казки, у назві якої є число та цифра, з якою ми сьогодні познайомимося. Зробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Що за казка? Хто вгадав? Правильно, це казка «Вовк і семеро козенят».
Згадаємо казку і пограємо в гру, яка називається «Дітки козенята». Згадаємо цю казку. Коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилося вдома? Сім. Хто прийшов до будинку козенят? Вовк. А що сталося в їх будинку? Спочатку козенята дуже зраділи гостю, навіть пригощали його. Скільки бачимо тут козенят? Три. А що потім сталося? А потім вовк напав на козенят. Скільки бачимо їх? Три. А ось тут скільки бачимо тікаючих козенят? Чотири. Але йому все ж таки не вдалося всіх забрати. Давайте порахуємо кількість козенят, що забрав вовк. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки козенят заховалося? Одне козенятко, правильно. Значить, вовк забрав шість і одне сховалося, а разом скільки? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А щоб показати, що у нас є сім козенят, ми використовуємо цифру сім. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лиш одна нога і сама, мов кочерга. А як же утворилося число сім? Знов допоможе нам казка. Шість козенят забрав вовк, і ще одне заховалося. Шість додати один дорівнює сім. Молодці! Наступна наша гра – лабіринт. Вам потрібно, діти, назвати героя нашої казки за місцем його знаходження. В допомозі вам стануть ліва і права ваша рука. І так, будь уважним, починаємо. Хто зображен у нижньому правому куточку? Молодці! Хто зображен у верхньому лівому куточку? Правильно! А хто посередині? Молодці! Дякуємо ми казці всі. А тепер прийшов нам час трошки відпочити. Дівчинка всіх кличе нас руханку робити.
Супер! Клас!
Молодці ви, діти, всі. Рахувати вміють всі. Дякую вам за роботу. І до побачення!